Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами, що вас чекає цієї весни. Головні події, головна енергія. На такій новенькій колоді буду дивитися. У мене така колода була, чуть-чуть така дешевша, <laughs> да? Не, так, не такій гарній коробці. Я вже на ній робила ворожіння, але вона у мене дуже сильно вже така стара і потерта. Я хотіла продемонструвати, але десь вона в мене не тут, не поруч. А ця я собі таку замовила двосторонню, не двосторонню, а прямі і перевернуті позиції. Називається таро у позиції. Так, тут книжечка. І дуже довольна, дуже мені сильно сподобалось. Нічого не, не рекламую ніякого магазину, да? Просто свої враження ділюсь з вами радістю, що така от у мене ну, новинка. Ви бачите, що в мене дуже багато карт. Я люблю, колекціоную, мені подобається різноманіття. Вони по-різному говорять. Цей великий інструмент має багато таких фарб. Ця колода теж вона така двостороння. Ой, боже, знову двостороння. <laughs> Опозиційна, да? Прямі позиції, це пряма позиція, це перевернута. Тут є по-різному ось перевернута, пряма. Да? В процесі ворожіння я перевертаю. Давайте зробимо, що зробимо три варіанти. Так, візьму камінчики. Так, як взяла, значить так, таким рахунком і будуть перший, другий, третій. Давайте сьогодні зробимо так. Перша карта буде, це те, в яких енергіях ви знаходитесь зараз. Так, видно. Те, в яких енергіях ви знаходитесь зараз. Перший варіант, другий і третій варіант. Можете дивитись декілька варіантів, щоб доповнювати собі повну картину, да? Щоб, можливо, ви помітите, який варіант з вами найбільше програється. Можете обирати по камінчику, як ви забажаєте. В описі залишаю тайм-коди. Ну що, поїхали. Перший варіант. Я вас вітаю, одинички, синій камінчик сьогодні для вас. Дивимося, в яких енергіях зараз ви знаходитесь. Так, лицар жезлів, пряма позиція.
У вас зараз бажання руху знаходиться. Да? Тут в цій колоді, бачите, він не мчиться, він стоїть, він направлений, в нього є мрія, в нього є там, можливо, дама серця, до якої, до якої він мчиться. Да? Він хоче чогось добитися. От у вас така зараз може бути енергія, ви хочете якогось прориву, ви хочете якогось результату. Ви стараєтесь, ви працюєте, да? Ви на, на коні ви пашете. Ну і дивимось, що вас чекає, які події весною, і потім енергія весни. Які події вас чекають весною? Супер. Знаєте, так я вам скажу. Ви тут м- знайдете вихід і знайдете його якимось незвичним для себе шляхом. Ем, не, буде не так, як ви собі щось запланували, але це буде е, краще, ніж могло би бути, розумієте? Ви могли щось дуже сильно хотіти, диявол тут перевернутий, да? Ви могли щось дуже хотіти, дуже сильно чогось бажати, добитися чогось. Ось, да, навіть зараз у нас карта це показує. Ну тут карти показують перевернутий цей диявол. Ви від цього звільняєтесь, ви виходите з якихось ілюзій. І це означає, що ви від чогось відмовляєтесь. Ви щось перехо- перехочете, да? Ви захочете щось інше, або вам доля підкине щось інше. Не знаю, от хочете ви бути з Васею, ну, Васі, хай мене простять. Хочете бути з Васею, капець не можете. Але <laughs> весною зустрічаєте Юрку. А Юрка набагато круче Васі, розумієте? Ну це так, до прикладу, це грубий дуже приклад, нехай ніхто не образиться. Це дуже грубий приклад, але це от вам підкине доля щось цікавіше, щось краще. Що ще тут карти покажуть для вас? Ну, прощання з минулим тут іде, де ви завісли. От дійсно ви десь ставите тут якусь точку. От весна розставиться на свої місця, ви зможете рухатись вперед. Ви, ви точно тут позбавитесь якихось залежностей, залежностей від людей, там, да, привикли, що хтось там поруч, але розумієте, що це вам людина не потрібна. Ще якихось залежностей, не знаю, хтось вагу скине, кому це необхідно, не, не бодішемлю, не закликаю. Але для кого це важливо, тут це теж можливо. І яка буде у вас головна енергія весни для вас? Паж жезлів. Нові якісь ідеї, нові якісь горизонти перед вами. Да? Ви тут зараз щось дуже сильно хочете, але ваші плани поміняються, розумієте? Ви захочете щось інше і будете це мати. Вас якийсь чекає новий шлях, нові цілі, нові можливості.
Там, до прикладу, нова робота і так далі. В кожного своя ситуація. Ну, щось для вас нове, нові горизонти для вас відкриваються, нові можливості. Новий шлях. Завжди паж жезлів показує, що в мене загорілася ідея, да, я стаю на цей новий шлях. Нові знайомства, нові люди. Також можете стати якимись, до прикладу, студентами, да, по пажу. Пажи дуже часто програються як студенти. Так що у вас все так програється, ви десь будете в новому для себе, е, нових енергіях. І це для вас програється, я сподіваюся, як найкраще, вірю. І нехай так і буде. Пишіть свої враження, діліться, будь ласка, в коментарях, а я переходжу до другого варіанту, до жовтого камінчика. Те, в якій енергії зараз ви знаходитесь на даний момент, що карти про вас покажуть. Десятка пентаклів. Ну, у вас бажання тут сім'ї, родини, е, якихось достатків, можливо, боротьба за спадщину по цій карті, бажання того, щоб от в сім'ї все було міцно. Можливо, ви збираєте тут на будинок гроші, теж може програватися. У вас все зв'язано з якоюсь такою сімейною стабільністю і фінансовою стабільністю. Давайте подивимося головні події весни для вас. П'ятерочка кубків. Клас. У вас тут іде можливість заробити. Ви знаєте, тут ви ніби п'ятерка кубків — це те, що от ми обично не можемо відпустити, да? А тут вона перевернута, ви відпускаєте щось, даючи шанс новому прийти в ваше життя. Для вас це складно, по карті сили ви прикладаєте сили, але ви справляєтесь, бо це пряма позиція, да? І шістка пентаклів, знаходите якусь гармонію, швидше за все фінансову. До прикладу, ви пішли на нову роботу, ви думаєте, о боже мій, там мені складно і то, і сьо. Але потім е, ви привикаєте і розумієте, як це класно, да, от на цій роботі вам бути. Ви знаходите в ній якусь цю радість, гармонію. Що ще? О, у вас тут прям по долі якісь події, розширення. Ви можете інвестувати тут, да? Ви можете інвестувати там в свій бізнес, от в будинок назбираєте ще якусь суму, да? Ну, у вас тут нові можливості розширення, нові горизонти. Ви щось тут нове дізнаєтесь. Про що тут ця четвірка пентаклів? Буде момент, звісно, да, тут, коли або тут треба буде купувати щось, те, що ви тут збираєтесь, і вам щось може не вистачати, да?
І ви розстроєні, там, що ну, я от планувала весною вже це купити. А ну тут або щось зривається, або не вистачає. Ну, теж може бути такий нюанс. Но карти прекрасні падають. Тому тут, якщо така буде ситуація, ви не розстраюєтесь, знайте, що пізніше буде все так, як має бути. Да? Бо буде момент, коли от буде якась трошки нестача у вас фінансова. Або ви не захочете якби прощатися з грошима. Да? До прикладу, ви там щось хотіли купити, прийшли, воно набагато дорожче. То краще прибережіть, не тратьте, да, ці гроші. Або ви там думали, що ставили собі якісь цілі, що от весною там я зароблю таку-то суму. Я думаю, що буде трошки менша сума, але вона теж буде хороша, розумієте, це ваше внутрішнє ставлення до цього тільки буде так, що от не вистачає. Енергія, головна енергія весни для вас. Ух, карта світ. Ще не завершається щось, розумієте? От другий варіант. От ви ніби щось дуже тут хочете, ідете, збираєте, там, не знаю, фантазуєте, хочете більше заробити, хочете щось таке, там, не знаю, будинок купити, щось дорогоцінне. Но карти кажуть, що весною ще це нереально зробити, ще буде мало. От краще там, не знаю, не влізти, не хочу цю карту демонструвати сильно, вона трошки така оголена. Щось ще треба доробити, не спішіть. От весна прекрасна, ви там можете багато чого зробити. Ну, просто якийсь там, я не знаю, дедлайн, там, який ви собі поставили, якусь таку ціль, що прям в сроки, краще не ставте. Чуть-чуть буде не вистачати, це вас розстроїть. Хоча багато чого ви доб'єтесь, розумієте? От весна показує, що буде продовження цієї історії, да, ще не кінець. Ви ще будете там, не знаю, збирати, думати, рішатись на щось. Але теж, як завжди, це на краще. Насолоджуйтесь тим, чим є от весною, для того, щоб не розстраюватись від того, чого немає. Розумієте? Поміняйте трошки погляд. Речі залишаться такими самими у всіх. Но якщо ви міняєте погляд на ці речі, по-другому це все і виглядає. Ось так. Бажаю, щоб у вас весна програлася якнайкраще. Звичайно, ми ще будемо дивитися різні варіанти на, на весну, по-іншому ще і по місяцях і так далі. Пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції на відео. А я переходжу до третього варіанту. Хто обрав червоний камінчик? Давайте подивимося, в яких енергіях ви зараз знаходите, знаходитесь. Королева пентаклів перевернута. Ну, тут нестача якась, нестача самооцінки, не фінансова нестача. Не вистачає якоїсь впевненості в собі, впевненості в тому, що от що мене чекає завтра, да? Що буде відбуватись завтра, як воно програється, чи вистачить мені грошей, якась боязнь така, да?
того, що от завтра воно нестабільне. Що весною у вас? Головні події чекають, що вас чекає весною? Якісь перемоги. Дивіться, да? Головні події. У вас будуть якраз от з фінансами зв'язано, але воно іде то вверх, то вниз. Розумієте? І не сказати, що тут погано, просто ніби ви теж не дуже сильно це помічаєте. Якась така нуждаючася позиція. Ви ніби от не замічаєте посередині карта перемог своїх удач. Ви не помічаєте, вам хочеться більше. У вас е, да, велике якесь бажання. Ну, давайте третій варіант. Вас поковиряємо трошки. Що насправді? Що насправді у вас відбувається? Ви знаєте, у вас якийсь застой є, дивіться, імператриця показує, що якби, ну, ви не в повній ямі, не в повній дупі. Но цей застой, він вас смущає. Можливо, у вас нестабільні, нестабільні заробітки, і ви весь час переживаєте, що буде завтра. Або у вас зараз тимчасово там немає роботи, да, і ви думаєте, от найду, не найду. Ну, взагалі не критична ситуація. Це дуже критичний ваш внутрішній стан, ставлення до цієї ситуації. От весною він трошки продовжується. Ну, ще три карти. Події, події весни для вас. Ви тут застряваєте, не бачите якогось руху вперед. Процвітання чекає вас однозначно. Ну от весна буде така. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз, то застой, то прорив. І ваше ставлення, я ж кажу, головне ваше ставлення. Ви ніби не вмієте себе ні похвалити, ні, ні цінувати за те, що у вас уже є. Придірки до себе, придірки когось до себе, да, може бути там керівництво якесь незадоволене, але воно незадоволене, тому що ви собою незадоволені. Розумієте? Ось такий мені стан ваш показаний. Ви собою недовольні, хоча справжніх реальних причин немає. Тільки оцей ваш стан не дає вам рухатись вперед. А процвітання є, в результаті все одно ви процвітаєте, і перемоги є. Для вас ще пораду хочу подивитися. Порада жриця, да? Жриця, вона вміє якби бути посередині між білим і чорним, між поганим і хорошим, да? Між добром і злом. От жриця, ви, може, ви моя колега, да? <clears throat> Жриця, вона без, безоціночна, вона не оцінює е, суб'єктивну ситуацію. Розумієте, да? Отак як е, там психолог, таролог, звертається людина, ми не маємо права оцінювати. Ми можемо морально там бути не згодні, але ми це відкладаємо в сторону, і є проблема, і ми безоціночно ставимося до неї і намагаємося її вирішити. От і вам треба ставитися якось до цього спокійніше, не ділити на чорне і біле, помічати цю середину. Ви будете йти весною по цій середині. У вас буде в житті і таке, і таке. Насолодіться цією серединою. Енергія для вас. Імператор. Да, якийсь хаос, бачите? Третій варіант. Троєчки мене останнім часом розстраюють. Немає якоїсь структурованості. Це, дивіться, цей розклад, любий розклад, це можливий варіант. От з того моменту, коли ви дивитесь, в якому стані ви знаходитесь, ви міняєте свій стан, ви міняєте себе, міняється розклад. Через це розклади кожного дня. Тому що ми міняємося кожного дня, ми робимо кожного дня якийсь вибір. У вас не вистачає якоїсь організації. Ви подавлені. Попрацюйте над внутрішнім. Обов'язково. Ще й жріця тут, попрацюйте, відчуйте інтуїцію. Жриця ще показує всякі езотеричні методи. Якщо ви розбираєтесь, зробіть е, щось езотеричне, да? Поставте собі там якийсь захист, амулет, що вам буде близько, що вам буде давати якусь внутрішню силу. Розумієте? Переверніть цю ситуацію. Карти перевернуті. Якби були прямі позиції, був би такий імператор, як не крути, да? Він був би в прямому положенні, розклад тут був би зовсім інший. І ви в змозі це зробити, помінявши свій, свій оцей страх, свою невпевненість на наблюдення, на те, щоб розібратись. Ось так. Зробіть собі щось, пожріться, якийсь ритуальчик самі для себе, навіть якщо ви зовсім не розбираєтесь. Щось, що, що вам надасть сили. Не знаю, вдягніть на руку браслет і самі собі скажіть, там, він мене захищає, тут переживання за фінанси, да, нехай це буде це до грошей. От я його вдіваю, і він мені притягує фінанси. Все, головне все вірити. Є там вже далі глибокі нюанси, які камні, яке те все, ну, для аматорства цього дуже достатньо. І воно теж, повірте, буде діяти. Так що ось так, ось такий третій варіант.
І підсказки я вам дала, сподіваюсь, ви прислухаєтесь і для себе цю ситуацію поправите. Нехай він у вас цей місяць буде вдалим і програється для вас якнайкраще. Ви пишіть свої коментарі, враження, всі пишіть. Від всіх чекаю, як завжди, зворотнього зв'язку. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!